Я зачитаю таку історію. Ми, можливо, неодноразово її чули, можливо, читали, може хтось сьогодні читав, може хтось в цьому місяці читав. Але в цій історії є деталі, які мені дуже подобаються. Я хочу на ці деталі звернути вашу увагу і щоб ми разом подивилися на цю історію. Наприклад, тут говориться про дві людини. Обидві ці людини, вони були дуже близько з Богом. Дуже близько. Настільки близько, що одна людина навіть не померла своєю смертю, а, будучи ще живою, була підхоплена на небо в вогняній колісниці. І от інша людина, яка була поруч з цією людиною, вона чогось хотіла. В неї було бажання. В неї було настільки нестримне бажання, що ця людина, вона в деяких речах, незважаючи на вмовляння друзів, вмовляння знайомих, і навіть незважаючи на те, що їй говорили, що сьогодні останній день, коли ти бачиш цього чоловіка, і він буде підхоплений, ніщо не могло зупинити цю людину. І так, історія про Ілію і про те, як він був підхоплений на небо. Це друга книга царів, а в деяких перекладах це четверта книга царів, друга глава і з першого віршику. І сталося, коли Господь мав узяти Ілію у вихрі на небо, то йшов Ілія та Єлисей із Галгалу. І сказав Ілія до Єлисея: «Сиди тут, бо Господь послав мене аж до Бет-Елу». Та Єлисей відказав: «Як живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе». І зійшли вони до Бет-Елу. Перше намагання Ілії залишити Єлисея в Галгалі, тому що Ілія вже розумів, йому вже Бог відкрив, він в дусі розумів, що його чекає попереду. Незрозуміло, яка була причина, чому він не хотів, щоб саме Єлисей йшов. Можливо, він хотів, щоб ця подія відбулася наодинці з Богом. Тобто нікого немає, він десь іде на якомусь шляху, можливо, в пустелі, можливо, по дорозі, де нема людей, і тут з'являється колесниця, його забирає. Можливо, Бог йому дав на думку таким чином випробувати Єлисея. Тому що те, що далі було з Єлисеєм, якщо читати далі цю книгу і ті події, які відбувалися, то була дуже велика сила, яка до цього не була в Єлисея. І щоб цю силою володіти і її правильно використовувати, і щоб була довіра до Бога, потрібно було випробувати людину. Я на початку дуже багато говорив про випробування. І ось тут історія каже, починається шлях, і в цьому шляху йде дві людини – Ілія і Єлисей. І Ілій каже, лишися тут, бо мені Бог каже йти далі. Він не каже мені йти нам двом далі. Він тільки мені каже йти далі. Пам'ятаєте історію, коли ми читаємо про Ноємінь, коли вона поверталася, і в неї було дві невістки, чоловіки померли, і вона каже, лишіться в своєму народові, в своїх містах, своїми близькими. Вона їх почала вмовляти. І одна погодилась. А інша каже, ні, я піду туди, куди підеш ти. Я не лишуся, і куди б ти не йшла, які б тебе не чекали випробування, як би тяжко нам не було, я піду з тобою. Щось подібне відповідає Єлисей. І повиходили бетельські пророчі сини до Єлисея та й сказали до нього, чи ти знаєш, що сьогодні Господь бере пана твого від тебе? А він відказав, я також знаю, мовчіть. Виявляється, він теж щось знав, теж була в нього якась інформація. Чи то Ілій, можливо, сказав, чи, можливо, Бог йому відкрив, чи, можливо, були в інших містах такі ж самі пророки, які йому то сказали. І він боїться, щоб то, що він знає, не дізнався Ілій. Він каже, так, я знаю, але мовчить. Не говоріть то вслух. Саме тому я не хочу від нього відходити. Чи в той час розумів Єлисей, що він отримує в два рази більше, чим мав Ілія? Ні, не розумів. В нього тільки було бажання. У нього не було твердого ствердження або підтвердження від Ілії чи від Бога, що саме ти, що б не сталося, отримуєш в два рази більшу силу, чим отримав я. У нього, крім бажання, не було ніякого підтвердження тому. І він іде з Ілією до останнього, можливо, в самому кінці, можливо, останнє слово, остання думка, останній метр, кілометр шляху, щось я почую, що дуже буде важливо для мене. І читаємо далі. І сказав йому Ілія, Єлисею, сиди тут, бо Господь послав мене до Єрихону. Та той відказав, як живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе. І прийшли вони до Єрихону. Третє місто. Третє місто, і вони йдуть, і в кожному місці Ілій каже, лишайся тут. Непогане місто, є пророки, приєднайся. В принципі, чому б не лишитися? Але є щось, що спонукує йти далі. Чи зрозумів Єлисей, скільки ще попереду буде міст? Ні, ніхто йому цього не говорив. Чи розумів він, що це найближчий час, чи найближчі 2 часа, чи 3 години, і Ілій буде забраний? Ні, не розумів. Можливо, неділю прийдеться ходити. У нього не було відповіді чіткої, в який час, ввечері, вранці, між якими містами або на якій дорозі Бог забере Ілію. Він тільки казав, що я знаю, так, що Бог його забере. Але ніхто не знав ні часу, ні хвилини, ні місця.
Дух Святий побуджує. Скажіть, можна було зразу піти від Галгалу до Єрихону? Можна було. Але вони проходять не прямо до того міста, а заходять ще в якесь інше місце. Чому? Тому що це також випробування. Скажіть, чи може бути так, що в нашому житті ми відразу переходимо від рівня покаяння до рівня, де ми вже все можемо в силі Духа Святого? Ну, хотілося б, щоб так було. Сьогодні покаявся, а завтра я вже нічим не відрізняюся від церкви. Приходжу, те ж саме випробування, те ж саме можу, чудеса роблю і таке інше. Ну, було б непогано. Але ні, є місця, в які потрібно зайти, щоб дійти до цього. Є події, які потрібно пройти, щоб на це бути спроможним. І знаєте, що кожне нове місце, кожне нове випробування, кожна нова подія, вона буде тобі говорити і мені: лишись тут. З тебе досить. І так уже непогано себе відчуваєш, знаєш слово, красиво молишся, пости береш, в церкву ходиш. Навіщо тобі йти далі? Дивись, яке гарне місце, гарне становище, ти на 70, 80, 95% лучше, краще, чим інші. Навіщо тобі ще щось? Лишайся в такому стані. Але що говорить Єлисей? Жив Бог, жива душа твоя, не залишусь, піду далі. Кожен день нам щось каже: зупинись, відпочинь, наберись сили, зверни увагу на щось інше. І кожен день ми можемо сказати, або як Єлисей, або як ті пророки, які його зупиняли, лишайся тут. Невже ти не знаєш, що буде далі? Невже ти не знаєш, що чим далі ти будеш рухатись, тим більше це буде не подобатись дияволу? Ні, він не буде стояти і дивитися, як людина від нього відходить, відходить, стає більш досконалою в Бозі. Ні, диявол не буде на це спостерігати. Він зробить все, щоб людину зупинити. Він прийде і запропонує безліч варіантів, що робити, як діяти, аби людина зупинилась. І підійшли єрихонські пророчі сини до Єлисея та й сказали до нього. Тут уже інші підходять. Там підходили, тут підходять. Уявляєте собі, ви ще не зайшли в город, в місто, а до вас вже виходять на зустріч і кажуть, ну слухай, лишайся тут, далі не йди. В будь-якому випадку лишайся тут. І сказали йому, чи ти знаєш, що сьогодні Господь бере пана твого від тебе? А він сказав, я також знаю, мовчіть. І сказав йому Ілія, сиди тут, бо Господь послав мене до Йордану. Та той відказав, як живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе. І пішли вони обоє.
Чому одинакове випробування в двох містах? Навіщо? Я коли читав раніше цю історію, я, знаєте, людина, яка працює з цифрами, і якщо я десь щось бачу, що заважає, я його намагаюсь забрати, вилучити, щоб було простіше. Ну, якщо якась дуже складна формула, її можна спростити, ми спрощуємо. Якщо більшість людей не розуміє, що там в той таблиці, в Excel чи ще десь, ти намагаєшся спростити, щоб люди зрозуміли. І я, коли читав це місце, я не міг зрозуміти, навіщо було ці два місця проходити, якщо одні ті самі слова були там, одні ті самі слова були там. Там виходили пророки, зупиняли, тут виходили пророки, зупиняли. Там Ілій говорив, лишися, бо Бог мені сказав, не нам, а мені. І тут Ілій це говорить. І ви знаєте, я прийшов до такого висновку. Іноді в своєму житті, іноді в моєму житті однієї події, одного випробування недостатньо, щоб я чогось навчився. Амінь? Іноді недостатньо. Іноді я якби проходжу це випробування, чогось розумію, щось втрачаю або набуваю, але ту ціль, яку Бог поставив саме через це випробування, я і не досяг. І Бог каже, добре, я ще раз випробую. Ще раз здам тобі схоже, інше випробування. Але якщо там потрібно було віру проявити, ти її не проявив, то ти зайдеш туди, де її потрібно буде знову проявити. Якщо потрібно було простити, ти не простив, ти знов потрапиш туди, де потрібно буде простити. Якщо терпіння не було, повір, буде знову випробування, де терпіння потрібно буде проявити. Не може бути в житті християнина, що, знаєте, я проходжу випробування і потрібно було бути терплячим, я не витримав. Зірвався, згрішив вустами, серцем, думками. І все, і Бог так зараховано. Ну, він не пройшов, але зараховано. Більше терпіння провірати не буду. Ні, так не працює. Бог буде працювати над нашим серцем, над моїм, вашим серцем, над моїми характером, вчинками, поведінкою до тих пір, поки ця частина не стане ідеальною. Знаєте чого? Бо Він нас любить. Бо Він не хоче, щоб оця маленька частина стала причиною, по якій ми не потрапимо в вічне царство. Він не може на це, дивлячись, дати можливість людині. Уявіть собі, у вас народжується дитина. Ну, згадайте, в кого були діти, хто ще не має, уявіть собі, там пофантазуйте, народжується дитина. І ви бачите, що під час дорослішання її у неї з'являється якесь хобі, яке точно їй нашкодить в майбутньому. І у вас є вибір, або дивитися, як вона до цього дійде рано чи пізно, або щось зробити, щоб воно в неї змінилося, на щось інше зосередити увагу. Можливо, це, давайте не хобі, давайте скажемо, Дитина починає з 2 років жити в Ютубі. Ну, реалії, да? Реалії нинішні. І ви дивитесь, так, вона, сидячи там, в 5 років вона навіть про школу не буде думати. Ну, їй потрібно буде, я не знаю, комп'ютер подарувати, щоб вона пішла в перший клас, іначе вона не піде. Бо вона звикла кожен день по 8 годин сидить в телефоні. І ви спостерігаєте, ви розумієте, до чого це приведе, але спостерігаєте. А як робить батько або мати, яка розуміє, до чого це може привести? Тисячі прикладів навкруги, друзі, знайомі, ти приходиш в гості, а там дитина не їсть, бо їй планшет не дали. Як вам така історія? Вона не буде їсти, поки їй планшет не дадуть. Вона буде голодна, вона буде плакати, кричати, тарілка буде літати по кухні. Але планшет поставиш, включиш, апетит з'являється. Хоч ти там що хочеш, насип, і вона їсти буде. Але це вже наслідки. А перед цим щось було, що до цього вело. І батьки спостерігали, якби чекали, до чого воно приведе. А може не чекали, може просто їм було цікаво. Ну, от так дитина розвивається, з 2 років знає іконочку Ютубу, там ще чогось. Бог не може цього дозволити нам. Він бачить набагато далі, чим бачимо ми. І коли він бачить, що моя проблема, вона навіть може бути самою маленькою, незадоволення. Ну, як легко сьогодні бути незадоволеним. Можна більше знайти причин, чому я буду незадоволений, чим причин, по яким я буду радіти. Ну, таке життя, такий світ. Це останні часи. І Бог, бачачи, що в мене є цей характер, ця проблема, Він зробить все по своїй милісті, любові, щоб мене це викоренити. Тому що це мене може не пустити до раю. Це може стати на заваді мого спасіння. І він не буде, як батько, дивитися, поки дитина виросте і просто там не розвитку, нічого, крім Ютубу, вона нічого не знає. Він буде працювати над тим, щоб від цього відучити. А якщо я з першого разу не розумію, з другого, з третього, я буду проходити ці випробування, я буду проходити цю школу урок за уроком, допоки не дійде, а, так от що хоче від мене Господь. То виявляється, не життя погане, то виявляється, не обставини погані, то виявляється, я погано вчуся. Я просто не можу з першого разу зрозуміти, чого від мене хоче мій батько. Єлисей розумів, чого він хоче. Він дуже добре розумів, чого він хоче. І навіть коли виходили, йому говорили, чи ти знаєш? Так, я знаю. А чого ти йдеш? Помовчіть. Я знаю, чого я йду. Я знаю, яку я ціль хочу досягнути. Як добре, коли є така впевненість в нас. Коли я знаю, чого я хочу. Коли я знаю, чого я бажаю від сьогоднішнього дня, завтрашнього дня, від життя свого, чого я бажаю. Ні, це не дерево, будинок і дитина, це щось більше. То все земне. А Біблія каже, збирайте скарби де? На небі. Читаємо далі.
І 50 чоловік пророчих синів також пішли і стали проти здалека, а вони обидва стали над Йорданом. Даже вийшли ці пророки, що говорили Єлисею не йди, <laughs> вони самі пішли з ними. Але не дійшли до Йордану, чуть подаль стали і дивляться, що буде. І сталося, і взяв Ілія плаща свого, і згорнув, і вдарив по воді, і вона розділилась половини туди та сюди. І сталося, як вони перейшли, то Ілія сказав до Єлисея. Ілій бачить, що він точно не відстане. Потрібно з ним поговорити, дізнатися, що він хоче. Я думаю, що на той час Ілій розумів, що хоче Єлисей. Він точно розумів, бо це було випробування, яке відчував і Ілій, коли говорив «лишися, Єлисею, в цьому місці, в цьому місці». Коли пророки виходили, Дух Святий йому відкривав. Але людина повинна була ще сповідати словами своїми, чого вона бажає. Тобто промовити, озвучити віру, яка є всередині, бажання, яке всередині. Проси, що має зробити тобі, поки я буду взяти від тебе. І сказав Єлисей, нехай же буде на мені подвійний твій дух. В деяких місцях сила, яка в тобі, нехай буде на мені вдвоє. Ну, якщо говорити з іншої мови, такий простий переклад. А той відказав, тяжкого зажадав ти, якщо ти побачиш мене, що буду взяти від тебе, буде тобі, а якщо ні, не буде. З однієї сторони, дуже просте, да? Випробування дуже просте. Я повинен побачити, як Ілія буде підхоплений на небо. А з іншої сторони, чи була інформація в Єлисея, який проміжок часу це буде відбуватись? Ну, хто може сказати Єлисею, або міг сказати, це буде протягом 5 хвилин. Що б ти не робив, ти точно це побачиш. Або це буде 5 секунд, або це буде 1 секунда. Ти кліпнув, а вже Ілії немає. Ніхто цього не мог сказати. Ніхто не міг його попередити. І зауважте, бажання, яке говорить Єлисей, воно дуже велике. І каже Ілій, тяжкого зажадав ти. Ілій, який пророк Божий, який міг помолитися, і 3 роки не було дощу, і для нього це не було щось таке, вау, Бог мене почув. І для нього це були звичні речі, бо він знав, що Бог його чує. Але тут Єлисей каже, я хочу, щоб дух, який в тобі, він був на мені вдвоє більше. І якщо бажання дуже велике, то ціна за це бажання буде теж велика. І ціна отримати це бажання, цю ціль була побачити саме той момент, коли Ілій буде підхоплений.
Я колись так сидів, роздумував і різні картини собі малював. Ну от ідуть вони, перейшли цей Йордан, Ілій озвучив йому умову, при якій сила зійде на нього вдвоє. Які наступні дії Єлисея? Що б ви робили в цей час? Можете так поміркувати. От вам говорять, якщо ви побачите, як я буду підхоплений, ви отримуєте силу вдвоє. Більше ніяких умов немає. Вам не говорять, через скільки це буде. Вам не говорять, скільки часу це буде відбуватися. Як це буде, він моментально щезне, знаєте, кліпнув і людини не стало. Чи це буде повільне таке підняття там, до хмар, чи ще кудись. У вас немає ніякої інформації. У вас є одна умова – побачити це. А що це? Ми навіть до кінця не уявляємо, що це, як воно буде відбуватися. Чи, можливо, хмара зійде, накриє Ілію, і він потім розтвориться в хмарі. Немає інформації. І от Єлисея випробування. Воно починається з того моменту, як він почув умову. І сталося, як вони все йшли та говорили, аж ось появилися огняний віз та огняні коні, і розлучили їх одного від одного. І вознісся Ілій у вихрі на небо. А Єлисей це бачив, і він закричав: «Батько мій, батько мій, вози Ізраїлів та верхівці його», та вже не побачив його. Тобто це був проміжок часу, в який він встиг ще прокричати декілька слів. Тобто не дуже довго це було. Написано, він помітив, прокричав. Ну тут, якщо дійсно саме ці слова він говорив і нічого не впущено, то тут декілька слів. І все, і не стало його. Тобто це декілька секунд відбувалося. І Єлисей помітив це. Але чому помітив? Тут перед цим написано дуже цікава річ. І сталося, як вони все йшли та говорили. Розумієте, Єлисей продовжував говорити, щоб навіть якщо він не буде поглядом бачити, то він як мінімум почує, що перестав відповідати Ілія. Тобто він все робить для того, щоб не втратити зв'язок. Да, вони продовжують іти, вони не сіли. Знаєте, можна було б сказати, слухай, Ілія, ну такі умови, давай так, сідаємо під цим кущиком, ти дивишся на мене, я дивлюсь на тебе. І пильнуй, щоб я не заснув. Якщо що, буди мене і говори зі мною, щоб я не заснув. Ні, він цього не робить. Вони продовжують іти, можливо, десь Ілій чуть вперед виходив, можливо, Єлисей чуть вперед, можливо, він так ішов і, знаєте, так на бік постійно дивився, там, чи ще Ілій збоку, чи ні. Можливо, за руку його тримав, не знаю. Але вони йшли і розмовляли. І це важливо, не зупинитися, не чекати події на місці.
Продовжувати рухатись, продовжувати спілкуватись. Тобто під час цього шляху, не знаю, скільки вони там йшли після того, як пройшли той Йордан, але вони не просто говорили про погоду, про якісь речі. Я думаю, що Ілій востаннє давав настанови Єлисею. Він розумів, що він бажає чогось такого великого, якщо він це отримає, багато чого зміниться в його житті. І от вони йдуть, спілкуються, продовжують йти, і в якийсь момент Ілію забирає колесниця. Я не буду далі читати, ми всі добре знаємо, що було далі. Як Єлисей повертався і тим же самим плащом вдарив по тому ж самому Йордану, він розступився. І як його зустріли ті самі пророки 50 і сказали, дійсно, сила Ілії на Єлисеї. Але зауважте, це не було так, що він прийшов до Ілії і каже, слухай, я точно знаю, що ти сьогодні будеш підхоплений на небо, давай станемо, помолимось, щоб я отримав силу вдвоє. Так не було, це було б занадто просто. Був шлях, і шлях був через три міста, через пророків, які говорили не йди, через Ілію, який говорив не йди, і через ціль, яку в собі поставив Єлисей. І сьогодні я хочу залишити одну думку для нас. Ми дуже часто будемо заходити в місця або міста в переносному смислі, де нам захочеться лишитися. Вони можуть бути привабливими, там може бути якась атмосфера, яка нас задовільняє. Це може бути якесь становище, до якого ми прагнули, дійшли, і нам здається, що воно вже достатньо для того, щоб рахувати себе спасенною людиною. І навіть зі сторони хтось буде казати, ти вже і так занадто багато робиш, ти вже і так занадто святий, ти вже і так занадто правильний і таке інше. Але якщо всередині є ціль, ціль, про яку, можливо, не знали ні ті пророки, ні Ілій, можливо, вони тільки здогадувались. Але якщо вона є всередині, вона не зупинить нас. Вона не зупинить ні в одному місці, ні в іншому, ні в випробуванні, легкому чи тяжкому, бо ми розуміємо, що я ще йду до цієї цілі. Сьогодні одна єдина, сама головна ціль у кожного з нас – це дійти до вічного міста Єрусалиму. Це бути спасенним. Це бути разом з Господом. Це бути щасливим, прийняти участь у першому воскресінні. Не в другому, коли Бог прийде з судами, а в першому, коли Бог прийде за своєю церков'ю. Якщо ця ціль є в моєму серці, в моїх думках, мене ніщо не зупинить. І ніхто не зупинить. Нехай Господь допоможе нам сьогодні мати цю ціль. Не ціль більше заробити, не ціль краще прожити, не ціль бути здоровим, щасливим чи ще щось, а саме ціль дійти Там, де не буде сльоз, не буде горя, там, де Бог, наш батько, наш Творець буде поряд. Ото дійсно ціль, важлива ціль. Але як і в прикладі з Єлисеєм, чим більша ціль, тим більша повинна бути жертва. Це не може бути занадто легко. Це вузький шлях, через який йдуть одиниці. Бо написано, широкий шлях, він веде в погибель, в пропасть, в бездну. І небагато знаходять цей вузенький шлях. Тобто ціль, вона велика, вона гарна, вона достойна похвали, і нехай Бог благословить, щоб вона була у кожного, і в мене, і в вас, кожен день. Але вона потребує дуже великої відповідальності і жертовності. Нехай допоможе нам в цьому Бог. Ми зараз подякуємо Богу за життя, подякуємо за все, що в нас є. Якщо у вас дійсно є щире бажання, і коли я говорю, чи у вас є за що дякувати, ви не починаєте шукати причину, а вона у вас вже є в серці, то давайте скажемо Богу подякуємо за все. Слава Богу! Слава Богу! Помолимось за воїнів, помолимось за всіх, хто є в цих списках. Їх дуже багато. Тут уже декілька списків є 134, потім є 358 і тут ще майже 700. Тобто вже давно більше, ніж 1000 воїнів, хлопців в основному, може є і дівчата. Знаєте, що саме цінного в цій історії, в цих списках? Не те, що тут є якісь записані рядочки, імена, фамілії, а те, що ці люди або ті, хто їх записував, вони довіряють молитві. Ні, вони не довіряють мені, там, комусь, вони довіряють молитві. Неважливо, хто буде молитися. Сьогодні я молюсь, завтра прийде хтось інший буде молитися. Але вони довіряють молитві, що молитва має силу, вона має захист в їхньому житті. Давайте не підводити їх, давайте згадувати і молитися. Нехай Бог збереже, дасть милість і для душі, і для тіла. Також помолимось за хворих, дуже багато зараз хворіють. Я кожен ранок просипаюсь, у мене так горло поболює, я постійно говорю, Боже, ні, не хочу хворіти. І знаєте, на вечір воно приходить, і утром знов починає боліти. Я нічого не п'ю, ніяк не лікуюсь, можливо, шапку пора вдівати, але я вже останні 10 років ходжу без шапки, навіть мінус 20, і думаю, цей рік буде такий же, така вредна людина. Але милість Божа, вона над нами. Вона над нами. Тому помолимося за тих, хто хворіє, за тих, хто проходить випробування. Нехай Бог підтримає, зсилить. Знаєте, Бог не завжди прийде і зсилить. Бог іноді проводить через хворобу, щоб те чомусь навчити. І якщо цей випадок буде в когось із нас, то будемо молитися, щоб Бог давав сили пройти. Сили пройти. Якщо є у вас свої потреби, подяки, скажіть, разом помолимось.